Ну що ж, друзі, приймайте в клуб квітконутих, бо тільки в нас багажник виглядає як мобільний садовий центр. Сьогодні висаджуємо впродовж доріжки 12 кущів лаванди сорту хіт кот блу і 3 гірських сосни пуміліо. Фух, і все як завжди. Готуємо спочатку ділянку, вириваємо бур'яни, щоб лаванді було де дихати, потім беремо рулет і виміряємо клумбу, бо тут усе має бути по лінієчці.
Викопуємо лунки, знову перевіряємо відстань і тільки тоді садимо лаванду.
Довго ми думали, сперечалися і вирішили, що через кожні 4 кущі буде рости сосна пуміліо. Під кожну сосну кладемо шматочок деревини. Для чого? Для того, щоб гілки не торкалися землі. І, звісно, не забуваємо про препарат антихрущ. Чому? Тому що у нас хруща просто тьма. Спочатку змішуємо все по інструкції, по чітким пропорціям, потім робимо отвори паличкою, мішалочкою та поливаємо наші рослини. І ось він, довгоочікуваний результат, якого ми так чекали та жадали. Вийшло, як на мене, наче картинка з інтернету. Друзі, якщо ви подумали, що ми зупинились або зупиняємось, ні. Далі ще буде багато цікавого контенту.